Доброго дня всім добрим людям і пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Сьогодні велике свято демократії, сьогодні п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року закінчився строк, сьогодні в кінці дня буде закінчений строк пройти В Л К, тобто пройти лікування, як я називаю, військово-лікарською комісією, обмежено придатними, які мають сьогоднішнього, до сьогоднішнього, до кінця сьогоднішнього дня це зробити. І тим, хто не пройде, загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ну, сума, як для пересічної людини, там, скажімо, не є об'єктивно ні критичною, ні страшною, але тут питання в іншому. Питання в тому, що оскільки законопроєктів у Верховній Раді ніяких не було про продовження того строку, це говорить про те, що держава Україна вчергове укріпилася. Тобто всі, хто не пройшов до кінця сьогоднішнього дня лікування військово-лікарської комісії, будуть оштрафовані. І це питання недалекого часу, будуть оштрафовані, на мій погляд, на максимальну суму. Мало того, ця максимальна сума вроді би нічим не загрожує, але вона в разі добровільної несплати буде подвоєна з відповідними правовими наслідками, в тому числі занесення людини в реєстр правопорушників. Якщо ви думаєте, що такого немає, то ви глибоко помиляєтеся. Він є, він існує, тільки не в вашій голові і не в буйній уяві, він реально існує в державі Україна. Тому це сьогодні свято демократії, я думаю, варто відзначити. І я думаю, що держава після цього укріплення придумає ще якусь дію, яка буде її укріплювати і надалі. Ну, розширення держави ми вже розглядували, це збільшення військового збору з півтора до п'яти відсотків, які всі мовчки проглотнули як риба наживку. Ну і подія, яка впливає на наше з вами життя, відбулася в свій час в дев'яносто сьомому році, коли після зустрічі такого собі Борі Єльцина і господина, як вони люблять казати, Клінтона, відбулося підписання там договору між Росією і НАТО. І цю союз Росія-НАТО, як вони люблять казати, вони підписали декларацію, і ця декларація про відносини Росії і НАТО була підписана у дві тисячі другому році таким собі сучасним президентом Росії Володимиром Путіним, оскільки на той час він був, відбував, як цап відбувайло на горі Сінай, відбував перший строк президента Росії. Ну, все б воно нічого, якби ці події не впливали на наше життя, оскільки в той час Росія подавала чотири рази заявку про вступ до НАТО. Ну, на жаль, еліта, так звана еліта, яка керує на Заході, як її люблять називати, не сприйняла новоришів, тобто нову еліту держав пострадянських і держави Російська, в тому числі і Російська Федерація. І щось там в них не зрослося, оскільки ці, як вони пишуть, основополагаючі акти Росія-НАТО дев'яносто сьомого року і дев'яносто отношені Росії-НАТО нова якість дві тисячі другого року, щось там у них не зрослося, більша частина цих актів засекречена, і фактично ніхто не знає, про що вони там домовлялися. В подальшому ці події розвивалися також не на, не на нашу користь, оскільки Росія і НАТО підтримували ці стосунки, утворила постійний, постійну раду Росія-НАТО, і, в принципі, після незаконної анексії, а законної анексії не буває, і легітимної вона не буває, <clears throat> в квітні дві тисячі чотирнадцятого року вони знову зустрілися і, в принципі, обмінялися думками, незрозуміло якими, оскільки ці думки були приховані, вони були висловлені, але вони були приховані від сучасних народів і сучасних держав. Ну і е, хочеться звернути увагу на інше, на те, що там ці засідання Росія-НАТО продовжувалися. На повістці дня було обговорення ситуації в Україні чи на Україні, хто як собі там пише, так і трактує, має право на це. Ну, але останнє засідання Росія-НАТО відбулося в січні дві тисячі двадцять другого року. Тобто вже і НАТО, і Росія знали, що вони будуть вторгатися, Росія буде вторгатися в державу Україна. І я так розумію, що НАТО не підняло всі війська по тривозі а мовчки споглядало, як Росія буде заходити в Україну. І, на моє глибоке переконання, керівництво НАТО і закуліса, яка там стоїть за цим НАТО, на сьогоднішній день були обізнані в тому, що Росія буде нападати на державу Україна і чинити збройну агресію. Ну і нарешті аж в двадцять другому році, в червні, вони собі на саміті НАТО прийняли таку собі цікаве формулювання, що Росія, НАТО не може розглядувати Росію в якості партнера. Ну, ці партнерські відносини, приватно-державні партнерські чи просто державні, міждержавні партнерські відносини, вони вводять в оману людей, оскільки, як я звертав увагу на те, що ООН має займатися народами і цими народами, які представляють на міжнародному рівні держави. Фактично, на сьогоднішній день ми маємо те, як казав наш перший президент, ну, напівсамозванець, оскільки він не обраний так, як воно мало би бути по процедурі, оскільки процедура обрання його була порушена. Ну, тим не менш, він був всенародно обраний на тому референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і він казав, що маємо те, що маємо. На сьогоднішній день, внаслідок цих всіх дій, замість того, уряд замість того, щоб займатися економікою, розвитком економіки, втягнувся в політичні дебати, і в ці політичні дебати на сьогоднішній день втягнутий весь український народ. На сьогоднішній день кожен, хто живе в Україні, фактично є знавцем міжнародної політики, внутрішньої політики, але ніхто не говорить про те, що економіка на сьогоднішній день ну, фактично не може зрівнятися з тою економікою станом до того, як був ганебно вигнаний президент Віктор Янукович. І тому е, вітаю вас всіх тих, хто отримає штраф, оскільки ви будете пам'ятати, що короткі е, дитячі обгажені штанці держави Україна на сьогоднішній день стають частішими, і помисли цих штанців на сьогоднішній день залізуть у вашу кишеню для того, щоб витягнути з неї гроші. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.